Я присвячую читання цього сонета пам'яті Юрка Стецика за нашу гідність, за нашу славу, за нашу перемогу і за нашу волю. Отож, Райнер Марія Рільке, сонети до Орфея в перекладі Галини Петросаняк, сонет 9. В кого вже ліра в руках і попри втрати, право той має в віках славу співати. Той лиш, хто смерти зазнав, чув її подих, вгору з тонів і октав виявить сходи. Відблиск у плесі тремкий, з явою кволо в'яжеться, хай. Та між світами таки вільється вголос вічності рай. Nur wer die Leier schon hob, auch unter Schatten, darf das unendliche Lob ahndend erstatten. Nur wer mit Toten von Mon, Ass von dem Irren, wird nicht den leichten Ton wieder verlieren. Mag auch die Spiegelung im Teich oft uns verschwimmen, wisse das Bild. Erst in den Doppelbereich werden die Stimmen ewig und mild.